Що стосується проблем радіофізики, які вирішуються зараз, які допоможуть нам в майбутньому, ну, це, по-перше, звісно, використання радіофізики для освоєння космічного простору. Вже зараз, так само, як і на Землі, літальні апарати використовують всі переваги можливі сучасної радіофізики, всі засоби зв'язку, всі засоби керування. Ну і все це буде в подальшому лише розвиватися, ставати все більш потужним, все більш контрольованим з боку там певних засобів автоматизації. Радіофізика буде використовуватись, знову ж таки, для навігації, для створення систем, подібних до GPS, для створення систем керування певними пристроями з космосу на Землі. Можливо, це знадобиться нам там для, скажімо так, певної боротьби, яка буде відбуватися в космосі, ну і для цілком таких цивільних застосувань. Зараз ми використовуємо радіофізики для там передбачення погоди, для <clears throat> спостереження за станом іоносфери, за станом озонового шару і за власне передбаченням на цій основі можливих змін кліматичних, які відбуватимуться на всій землі.